В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 1 лютого. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Чемпіонат міста з futsal не скидає ігрових обертів. Минулими вихідними зіграно чергові матчі. Наша знімальна група відвідала матч «Грантех Промінь». Федорченко, Тосіч та Тищенко реалізували стартовий натиск Променя за перші 14 хвилин. Зберегти переможний рахунок було справою техніки. До того ж у Грантеха в атаці клеїлось мало що. Щоправда, під завісу першого тайму один м'яч зусиллями Сидоренка грантехівці відіграли. У таймі другому Грантех завівся і декілька разів голкіперу суперників Школьному довелося вступати у гру. Проте задля камбеку цього було замало. Та й Промінь атакував гостріше. Як наслідок, Тосіч на 39-й та 40-й оформив хет-трик. Інші результати вищого дивізіону. У суботу «Штурм» був знищений на майданчику «Інбевом» 0-11. Пентатрик в активі Мосійчука. Галант МТС переграв Газмяс 4-1 за рахунок хет-трика Войцеховського. У неділю «Штурм» знову не забивав, при цьому пропустив 3 від Візаж Дасна Кофеджо. Голи кращих бомбардирів «Атлета», а саме хет-трик Литвиновського та дубль Коваля, подарували команді видовищну перемогу над Коростенем 9-3. Хіт-парад невикористаних моментів «Медика» завершився перемогою «Енергії» 3-0. А у центральному матчі туру «Інбеву» не було надто солодко проти «Водоканалу» 3-2. Переможний м'яч на рахунку Мороховця. Результати матчів першої ліги. Субота. Водолій «Батьківщина молода» 3-2. Наумчик забив переможний гол. Квара випередила Персею у таблиці за рахунок перемоги в очній зустрічі 6-3. Друга команда «Інбеву» розписала мирову 1-1 зі слов'янами. Колишній «Фрегат». Олімпік програв Форці 2-7. А у неділю Атлет 2 перестріляв Кіфу 6-2. Батьківщина молода в суху переграла Інбев 2 2-0.